Молода дівчина сіла в маршрутку. На наступній зупинці увійшла галаслива і буркотлива літня дама і сіла поруч із нею. Жінка буквально втиснулася на сидіння та завалила її своїми численними сумками. Чоловік, який стояв поряд із дівчиною, запитав її: «Чому ви нічого не кажете на свій захист?» Дівчинка посміхнулася і відповіла: «А навіщо? Я виходжу на наступній зупинці. Наша спільна подорож настільки недовга, що немає необхідності сперечатися через щось незначне». На наступній зупинці дівчина вийшла. Чоловік дивився їй услід і думав про те, наскільки мудро вчинила ця юна леді. Дійсно, наше життя схоже на невеличку подорож. Навіщо тоді його затьмарювати сварками, марними аргументами, показувати своє невдоволення? Якщо наше життя таке швидкоплинне, то навіщо ми накопичуємо образи і не прощаємо інших? Образа, як іржа, роз'їдає зсередини і віднімає радість. В житті може трапитися все, що завгодно, але все минає. Життя скороминуче, і ніхто не знає тривалості цієї подорожі. Ніхто не знає, коли прийде їхня зупинка. Тому давайте прощати і вчитися не ображати і не завдавати болю один одному. Нехай наша мандрівка життям буде наповнена вдячністю, повагою і добротою. Поділіться в коментарях, чи шкодували ви про те, що десь не стрималися, не змовчали або щось зробили на емоціях. Я дуже шкодувала. Буду вдячна за лайк і підписку. З вами був канал Палітра Життя.